Так, і знову вечір, знову ми в роботі. Всім доброго здоров'я. Короче, така ідея є. Знайомий попросив зробити довантажувач. Трактор, я там напишу, короче, який тракторець, маленький тракторець. Це в нього приблизно кріплення заводські винта центрального. Це я ось точку поставив, виміряв ось довжина винта, наскільки він там трошки вище. Тобто він отак стоїть винт. І треба зробити хоча б дві точки нижче, щоб винта можна було або сюди пускати, або з цієї точки ось сюди пускати. Вот. Тобто зараз щось будемо вирізати якісь картоночки і переносити на метал. Є он десятка металу. Листик. Зараз щось попробуємо робити. Так, в общем, що? Понамальовував я від того ж центра отак по радіусу, як якщо винт з тої точки опускати по радіусу, не просто вниз отак, а по радіусу, щоб длина винта оставалася та сама. Ну, примерно такі намалював кріплення, яке там на тракторі приблизно плюс-мінус, в общем, які заготовки треба. І понамальовував на железяки отак, що мені треба повирізати. Вот, болгаркою різати не хочу. Зараз попробую, а потім покажу, чим я хочу його вирізати. Да. Короче, мабуть, прийдеться різати болгарочкою таки. В общем, ось пробував я різати. Не хватає воздуху. В чому прикол? Придбав я отаку штучку. Плазморез 65-ка. І не хватає йому воздуха. Отой компресор, він не справляється, не вспіває качати воздух, щоб йому різати нормально. Йому треба десь 6,5 атмосфер постоянного давлення. Є вбудований компресор, ну, до п'ятерки він ріже. Я пробував ось п'ятерочку різати. Ось о. Таке грубий рез, звісно, не чистий. Не знаю, світ просідає, чи світ теж слабиватий. Ну, в принципі, дугу запалює. Ну, блін, така фігня. Купляв я його теж, там ціла епопея була. Короче, вийшов він мені десь 22 тисячі з усім. Заказав я спочатку сороковку, прислали мені. Не те прислали, не той, короче. Подзвонив до менеджера, він мені: "Та ні, то нова модель, там туди-сюди, короче. Забирайте, будете довольні". Забрав я, попробував, він навіть п'ятерку не різав. Метал. Отправив я його, короче, назад. Прислали мені другий. Подзвонив до нього, кажу: "Я доплачу, тільки мощніший". Хорошо, прислали. Прислали на 380. Ну, у мене 380 нема. Отправив назад. Короче, прислали оцей. Ну, вже, короче, поки оцей прислали, Ой, вже мені його не хочеться, короче. Ото такі діла. Ну, поки положу. Хай лежить, може, колись компресор новий куплю мощніший. То тоді ще попробую, тому що якось так. Хотілося по блатному, по-новому, скажем так. Так, фірма Едон, інверторний плазморізний апарат. Чи плазмовий. Отакі діла. Так що, отака обновочка, якій я, скажем так, уже не дуже й радий. Кстати, вставлю номера телефонів тих менеджерів, хто їх продавали. То, походу, контора така. Закази їм приймають, вони на других магазинах, типа, питають, є. Бо тому що відправляли три плазмореза із різних адресов. Львовська контора якась, просто чисто люди сидять на комп'ютері і чисто з нічого заробляють гроші. Ото такі діла. Так що беремо болгарку і пиляємо болгаркою. Так, що ж, замість 15 хвилин плазморезом 40 минут болгаркою. Так, тепер складаємо ці всі пазли. Отак буде приблизно оце ложитися. Ось. А оця штучка буде накидатися отак наверх і приварюватись. Чого буде приварюватися? Тому що воно якоби буде вкріплення в стандартне всередину заходити, а щоб середній діам, ну, тобто розмір всередині, щоб остався той самий, воно так з двох половинок буде. Ну, в общем, звариться, тоді покажу. Це приблизно накидаю так, як воно має бути. Цю детальку зараз положимо сюди, а цю сюди. Во, оце отак воно має бути. Фух, так, поприхватуємо це до кучі, просверлим. Це вже не сьогодні, це до Едіка треба їхати опять на сверлильний станок, бо тут діаметри 20 должны бути. Короче, зараз поки нічого не понятно. Зваримо до кучі, тоді буде понятніше. Так, а за плазморез що 22 тисячі, що я казав, приблизно він мені вийшов. Тому що стоимость його 18. Пересилка перша, перший раз до мене, до них, другий до мене, до них і третій до мене. Короче, накапало по 800 гривень там за кожну пересилку, почти там 200, 800, тобто з грошима 800 до 1000, без грошей 200-300 гривень. Ну, короче, якось так. Так. Що, поїхали далі. Так, що ми маємо? Трішки воно гаряче. Зварив я ті пластинки до кучі електродом, не полуавтоматом. Електродом зварював, думаю, буде трошки крепше, бо полуавтоматом треба буде фаски зарізати, електродом можна і так пропалити. Хоча і так можна було б фаски зарізати. Ну, не суть. Короче, отут між цими половинками двома всередині ще буде 3 см вставка. Тобто отут по краях, отут, должна бути відстань 50 мм.
50. Це вона буде вставлятися в стандартне кріплення на тракторі. І винт ось сюди має стати. Тут теж всередині має бути 50. Ну, там винт трошки менший, ну, я беру по трактору, якоби, яке там заводське кріплення. І теж це з людиною ми так по телефону созвонилися, по відеосвязі, і так, трошки більш-менш, коротше, об'яснилися друг другу, хто що хоче. Це, до речі, один з підписників, так ми з ним созвонилися, і ото таке. В общем, як воно буде получатися? Отут і отут буде два отвора. Вони будуть заходити на тракторі, там теж така петля. Якраз оця петля має ось сюди стати, отут. І на цих два отвора цей довантажувач буде кріпитися в стандартне кріплення на тракторі. А тут зроблю два отвора трішки нижче, ну, по радіусу, якщо від сіля опускати, від винта брати по радіусу. Якраз два отвори ще добавлю, тобто або на одне, або на друге. Там, ну, попробує людина, якоби, я думаю, третє лишнє буде, бо міні-трактор, він невеличкий, ну, який там Ксінтай чи який, не пам'ятаю, коротше, напишу там десь. Вот. То виходить, що теж, якщо дуже низько, там уже вал отбора десь рядом буде, то есть теж дуже сильно низько не треба. Ну, в общем, оце отаким макаром воно виходить. Понятно, що оці уголочки, все потім пообрізається, обкультуриться, зашліфується. Ну, оце я його зварив до кучі поки, тому що треба посверлити дірочки, отвори. Два тут і два тут на 20. І зробити два пальчика, щоб ось оце кріплення було на 20, два пальчика. І довжиною 20, 20, блін, 10 сантиметрів. Во, тоді воно все облагородиться, обкультуриться. Зараз поки воно страшненьке. Ну, в общем, якось так. Бо це людині пообіцяв, то треба зробити. Якось так. Так що це вже не сьогодні, не знаю. Сьогодні вівторок. Коли воно буде, блін, це до Едіка треба їхати. Може, завтра поїду вечором. Бо треба на сверлильному станкові, бо руками дрелькою тут не просверлю на 20. Ну, коротше, якось так. Тоді по УАЗовському мосту. Оцей ось флянчик. Це прийшов, 100 гривень за нього віддав, бо не було. Мост я купив за 2000 гривень в розобраному виді, практично. Коротше, і куча запчастей. Там он планетарних шестерень, три штуки, от коробки, коротше, там запчасті, всякі хвостовички, подшипники, отам шкварня рідні, там подшипники, шестерні, коротше, все в нагрузку віддали. Ну, неважно, суть не в тому. Там в коментарях переписався з людиною за... От він мені каже, сальники постав, сальники і все. Пояснюю.
Пояснюю, ось сюди сальник вставити ніяк і нікуди. Щоб зробити наоборот, щоб подшипник сидів не на пальцеві, а отут всередині стояв. Це заводське так іде. Є оці штучки, оці ось всі. Вони йдуть заводські, тільки сюди пальчик з подшипником стає під різьбу. І отут литьё на кулакові йде, я навіть не знаю, як вона оця ступиця, цапфа, не цапфа, як вона, або кулак оце, як оця деталь називається, не знаю по-правильному, ну, в общем. Тут литьё йде отак вище. Отут і отут більше литьё, і всередині в них різьба не під оці шайби, бо оці шайби, вони вварюються в оцей сам кулак відсіля і відсіля. І виходить, що вони, висота в них таки доволі прилічна, і вони сюди спокійно проходять. Якщо я оці штуки приварю зараз до цього кулака, він просто фізично не зайде, не хватає отут місця. Мені ж литьё, я ж не буду переливати, перепилювати. Во, і там була дискусія така цікава доволі там, як люди роблять передній привод, ну, передній мост із обичного заднього моста, там із іномарок, з Жигулів і так далі. Ну, то есть, якби стояла задача зробити новий мост з нуля, то це було б, да, я б теж якось так робив би. Хоча мені більше до вподоби балочні мости, як на маленьких тракторцях, оцих китайських, на всіх. Мені кажеться, проще, ну, не проще, сложніше набагато, але надійніше було б зробити так. Вот, то це в мене йде, я не видумую самолёт. Це я просто реставрірую якоби УАЗовський мост. Да, він геморойний, все, ну воно все є, не треба нічого видумати, просто переробити шкварня і все. Далі все по уму собрав, і буде воно їздити 100 год і 3 дні. Ото такі діла. Була там теж він в коментарях написав людина, що типа 53 тисячі гривень, по-моєму. Типа мост, роздатка, там ще якась фігня, все в зборі, типа став і їдь. Ну, це саморобне. 53 тисячі. Якщо купляти мост нормальний, коротше, з міні-трактора, як він заводський, китайський, то 63 чи 70 тисяч, коротше, це він без ступиць, ну, коротше, практично голий. Бо я, коротше, ціну, якщо так розібратися, я навіть не знайшов в інтернеті, щоб именно купити готовий мост, щоб поставити. Хоча, звісно, 70 тисяч, блін, та жалко. Так що мучимось отак. Жалко у пчолки, звісно, ну, все одно. Якоби шкода такі гроші віддавати за самий мост. Можна ще 100 тисяч додати та купити якогось беушного даже міні-трактора. Хоча, мабуть, за 170 дуже теж сильно хорошого не знайдеш. Ну, неважно, суть не в тому. Суть в тому, що я просто ремонтую оцей мост. Все, я не видумую самолёт. Просто ремонтую з того, що є. Все, воно буде ходити, мені на ці потреби хватить. Це тракторець буде, кстати, ну, движок стоятиме з Опеля 1,6 дизель. Так що 60 конячок буде. Ну, нічого страшного, це не Формула 1, це просто тракторець. Тягати сівалочку, полільничок, ну, ще що-небудь там придумає, звісно. Ну, він не буде там плуги трьохкорпусні, там ще що-небудь, то есть. Ну, в общем, все, це відступлення від теми. Ладно, все, проїхали. Да, догружатель. Все, продовжуємо по догружателю.
Так, Петрович поки там іграється чимось. В общем, просверлили на 12. Сейчас будемо сверлити на 20. Це буде два кріплення і два дополнительних, ну, додаткових. Я оце так дивлюсь на оцю відстань, що може на оцій дирки і більше навіть і не треба було б. Одної цієї хватило б. А може, навіть було б хорошо, якби отут було. Ну, поки так. А там буде видно. Такс, такс, такс. Отака бумажка у нас була. Отака железячка у нас стала. Просверлили тут на 20. А, гаряча. Хай остиває. Все. Тут відстань між отворами трошки менше зробив, лишнє отак обріжеться. Ось такі діла. Бо тут виходить від нижнього отвору до вала отбора 17 см. А воно якраз виходить десь над валом отбора чуть ли не впритик, так що трошки вберемо. Ось такі діла. Так що все, тепер облагородити його все болгаркою, ставити 3 см розпорку усюди, між ними роздвинуть їх. Ну, в общем, продовжуємо. Так, Петрович гуляє десь. Ми самі тут рулюємо. Зараз треба виточити два пальчика. На цапочки ось теж тут понизили на пів міліметра. Ну і все. Коротше, доробляємо пальчики і догружатель доваримо вдома вже там, і буде все окей. Шо, чок, нормально? Фух, розпиляли ми ці дві детальки. Тут зварено, шов такий, звісно, учебний. Там взагалі паскудний, он дивлюсь. Ну, ми зараз із середини ще отут проваримо. Вот. Більш-менш так облагородили трошки, лишнє пообрізали. О, і це вийде що? Получиться, що ми його отак зваримо до кучі. І отам воно буде вставлятися на тракторі в кріплення оцим вужчим. А отут, де ширше, сюди буде центральний винт прикручуватися. Ну, я думаю, отак. Було б, звісно, я це дивлюся лучше, якби отут ще якось була дирка, але тут діло в тому, що корпус іде якраз литьё. І тут ніяк зробити. Тобто це якраз під корпусом буде. Ну, це опять же таки по фотографіям, по вайберу, так як созванювалися, як я зрозумів. Ой, да, кстати, ось два пальчика виточив теж. Щоб отут же ж його фіксувати можна було, щоб він до трактора його поставив сразу. І все. І буде отут два. Ну, тут уже на заводський палець буде ставитись. Ну, коротше, зараз обварюємо.
З цих сторон тут повністю обварюємо, тут відступаємо трошки і тут обварюємо. Бо я не знаю, як там яблуко. Так, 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 це я вже на роботі. І трохи по цьому догружателю, коротше, така мисля прийшла. Оце, коротше, в мене той, що я зробив, такий більш-менш чертежик, скажімо так. І це ж я думаю, блін, це ж на великий трактор, у мене ж великий трактор, то там навіска більш-менш так, ну, рівно лежить якоби. А на маленькому там оцей винт, він і так уверх може бути задертий. То, блін, може, треба було його робити отакого вида. Отак, типа. В такому плані. Ну, це я ж кажу, це так плюс-мінус, бо трактора то в мене ж немає. Це опять же ж таки так чисто така мисля прийшла, бо винт і так буде дуже сильно опущений, виходить. Ну, не знаю, відправлю людині, а там він мені потім пізніше от пришле свій, так сказати, коментарій, скаже, понравилось чи не понравилось. Ну, в общем, зробив у такому плані. Зараз він в мене в машині лежить, я там на Нову почту в обід вискочу, його відправлю. То сніму, який він там получився. Ну, в общем, ото такі діла. Так, сьогодні у нас вже четвер, 11 листопада. Ой, 11, блін, 7 листопада. Короче, получилась вот така штучка. Два пальчика. Все, туди вона вставлятиметься цим трактор. Сюди буде вал той вставлятися, чи як його, блін, винт. Все, зараз он Нова почта відправляю. І все. А там уже людина поставить. Підійде їй, не підійде, короче, вже буде видно. Ну, короче, якось так. Так що на цій ноті, пожалуй, і завершимо.